Сьогодні Samsung Galaxy A54. За цей короткий проміжок часу серія А стала дійсно народною. І дивлячись на цей телефон, прекрасно видно, що компанія Samsung це розуміє. Тож давайте перевіримо взагалі, яка різниця в A54 та A53, та чи дійсно його можна назвати номер 1 в своїй середній категорії. І я з ним вже тиждень і скажу так, не все тут ідеально, тому поїхали. Коротенько про комплектацію. Нічого грандіозного тут не очікуйте. Є провід і привіт від Samsung у вигляді підняття вартості на А-версію. Так, на жаль, з нашим курсом це відчувається ще сильніше. І перед тим, як ми перейдемо зараз до розбіру 54-ї версії, давайте зрівняємо її з попередником, які відмінності в нас є. Тому що, як ми пам'ятаємо, з 53-ю та 52-ю, на жаль, там <laughs> кардинальних якихось відмінностей майже не було. І цього разу я можу з впевненістю сказати, що нам завезли достатню кількість покращень, щоб сказати, що це нова модель в лінійці, а не як то було з лінійкою S. Відео, до речі, можете подивитись ось тут.
І, звісно, перше, що привернуло мою увагу, це дизайн. Виглядає він дуже преміально, по-флагманськи. Вперше ми маємо задню панель зі скла, що додає цьому смартфону ваги, як і в прямому сенсі, так і в переносному. Взагалі цей дизайн дуже схожий на лінійку S. Я вважаю, що це гарне рішення від Samsung якось усереднити дизайн та навести лад у своїх лінійках. Так оточуючі, як мінімум, будуть відразу розуміти, що у тебе Samsung, а не якийсь там рядовий китаєць. Коротше, історія як з iPhone. Але єдине, так це цікаво, що скажуть власники новенького флагмана, за який вони відвалили грошей. Чи не буде їм образливо, що середній сегмент буде майже не відрізнятись? Ну, якщо ви власник лінійки S, то залюбки почитаю ваші думки в коментарях. Збірка, як завжди, на висоті. Все виглядає дуже стильно, навіть пластикова матова рамка нагадує металеву. Щоправда, її видають відсутність виходів під антени. Також тут ми маємо рівень захисту IP67, що не можуть надати більшість конкурентів. З таким сезоном дощів, як в Лондоні, я сміливо ходив та користувався телефоном, і це круто. І форм-фактор телефона мені дуже зручний. Він приємно лежить в руках та нікуди не хоче вислизнути. Ось тільки для захисту скла вони придумали трішки випираючі грані, які, неприємно впираються в руку. Але, звісно, це все вирішується чохлом, якого у мене, на жаль, не було. За час використання на телефоні не залишилось жодних слідів подряпин, що свідчить про стійкі матеріали корпусу.
Дизайн я віднесу в 100% плюси, але чесно, я вже втомився відтирати відбитки пальців. Як на мене, корпус у попередника був більш практичним. А ще є в нас селфі-камера, яка постійно пускає сонячні зайчики тобі прямо в око, тому що в неї є такий хромовий обідок. І якщо чесно, це напрягає, в принципі, як і великі поля.
Знімаю перед виробниками капелюх. Як можна зробити в новинці товщі рамки та меншу діагональ? Samsung – це ж лідери тренду витягнутих телефонів, і я до сих пір не розумію, чому останнім часом вони почали цьому зраджувати. Рамки тут дійсно дуже товсті, і не помічати цього насправді складно. Окей, зробили рамки товстішими, невже не могли хоча б зробити їх симетричними? Сам екран глобальних змін не поніс, це залишається гідний екран цього цінового сегменту. Причепитись можу лише до синюватості, особливо це мені заважало під час юзання телеграму. Якщо дивитись прямо, то ти маєш приємний білий колір. Якщо трішки відхилити, прямо зовсім трішки, то білий перетворюється в холодний синій. До цього я, на жаль, так і не звик. З шимом теж нічого не зробили, тому мої оченята трохи втомлювались, але нічого, щоб було б критично. Кольори яскраві та насичені, картинка різка, запасу яскравості більше ніж достатньо, ще й адаптивне налаштування для 120 Гц є. За дисплей також плюс, але з думкою, що хотілося би і тут чогось новенького. А так, гідний екран для свого сегменту більш ніж хороший. Коли в моделі S запхнули Snapdragon, я задумався, а куди ж вони дінуть процесори власного виробництва Exynos? І ось відповідь. На базі цього смартфона новенький Exynos 1380. І, як на мене, це найбільший мінус цього смартфону. Ні, тут не поспішайте вимикати. По факту, з усіма задачами та додатками, які потрібні середньостатистичній людині, він справляється на ура. Справа в тому, що графічний прискорювач майже не змінився, а різниця в підвищенні продуктивності досягається за рахунок більш продуктивної оперативки. Але річ тут йде більше про повсякденне користування. Думаю, це класика для Samsung, сира оболонка, яку допрацюють з оновленнями, як і завжди. Однак ви маєте про це знати. Він досить помітно підлагує. Не завжди, звісно, але трапляються моменти, коли в скролінгу або перемиканні між додатками, або швидкому виході та вході в додаток він ніби задумується, на мікросекунди, ніби думає, яку анімацію йому зараз програвати. Це все не критично, та і ситуація краще, ніж у деяких конкурентів. Але не дратувати це, на жаль, не може. А ще завдяки анімації дуже видно, що сканер відбитку пальця прямо тяжко розблоковувати, по обличчю теж повільне. І це, мабуть, мої головні претензії за весь час користування. Ну що, час перейти до ігор. Я дуже не розумію, чому більшість каже, що цей смартфон класно підійде для ігор. Я пограв на ньому в PUBG і залишився, м'яко кажучи, незадоволеним. 30 FPS і лише HD налаштування, і то зустрічаються фрізи. Здавалось би, тротлінг-тест видає гарний стабільний графік, тоді в чому можуть бути проблеми?
В моєму розумінні випускати смартфон на титул номер 1 в середньому сегменті і не давати змоги в нього комфортно пограти в найпопулярнішу гру – дивно. А ще він скажено гріється в області модуль камер. Хоча грати на ньому, звісно ж, можна, і це ви бачите зараз на власні очі.
Стереозвучання тут глибше та басистіше, ніж попередника. І, звісно, ми не маємо тут другий динамік для повноцінного стерео, і тому верхній трішки тихіший. Але за час користування для мене це було абсолютно допустимо та взагалі ніякого дискомфорту. Я навіть це не помічав. Тому, в принципі, звуком я тут задоволений. Ну і, звісно, приписка в характеристиках Dolby Atmos. Щодо мікрофонів, то тут все чудово. Співрозмовник прекрасно мене чув, взагалі ніяких проблем немає. І чомусь дуже мало хто звертає увагу на те, що вібрація тут стала кращою. Вона не така жахлива, як в попередній версії. До речі, про що ми казали ось тут. Вона вже наближена до флагмана. І це дійсно показник.
Кількість модулів зменшилась на один, нас покинув датчик глибини, який, скоріш за все, був як маркетинговий хід. І основний модуль тепер Sony IMX766, і я скажу, що це прям непогано, прям дуже непогано, плюс оптична стабілізація. Що стосовно фотографій на основний модуль, якість зображення плавно наближається до флагманської. Якщо не роздивлюватись ці фото на великому екрані, то якісь дефекти помітити дуже складно. Хоча ось я сфотографувався спеціально далеко, щоб подивитись обличчя на кропі. І скажу, що так, воно виглядає ніби з якимось мультяшним фільтром. На відміну від попередника, у нічну зйомку A54 видає на порядок кращу картинку. Прямо з темряви йому навіть вдалося трохи витягнути небо. А ще мені дуже подобається це нічне фото магазинчику. Дуже кидається в очі, що при фотографуванні ти бачиш кольори на екрані трішки інакше, після чого алгоритм вже роблять свою магію і оброблюють готове фото. Кольори виходять дуже насиченими і гарними, але якщо ми приблизимо на апельсини, то побачимо знову мультяшний фільтр. Відео доступне в 4К 30 FPS, стабілізація відпрацьовує на всі 100, навіть пострибати можна. Якість відео на основний модуль мені подобається. Що мене навіть здивувало, так це як телефон зміг витягнути зображення та експозицію в сутінках. Насправді, в реальності під час зйомки було темно, і я вважав це жорсткими умовами для зйомки. Але A54 зміг перетворити ті умови, ніби у мене зараз день. Ну, звісно, шуми присутні, але все ж. Що стосується селфі-камери, то вона сподобалась значно менше. Навіть при гарному освітленні вона може трохи промахуватись по скінтону або навіть робити на обличчі якісь такі дивні темні плями. Але при цьому все одно видає непогану картинку. Так само і відео. Звісно, що у сутінках вся картинка буде ніби пазл, який ти так і не склав. За оновлений модуль камери я однозначно ставлю свою вподобайку. Це гарне рішення.
5000 мАч дають змогу цьому смартфону прожити спокійно півтора дня. Правда, на сайті Samsung написано, що він може прожити цілих два. Але давайте дивитись правді в очі. Півтора дні, а то й взагалі той варіант, коли ви перед сном ставите його на зарядку. Дійсно, з попередником, якщо зрівнювати, то він став працювати довше. Я його забув якось з lo-fi стрімом десь на 10-11 годин. І коли я вранці прокинувся, прийшов, то там ще було 30%. І я такий: ого, прикольно. Але, на жаль, сам процес зарядки зірок взагалі з неба ніяких не ловить. Навіть з блоком на 25 Вт, який, до речі, вам доведеться купити, то ви отримаєте 56% за 30 хвилин. Ну, таке. Висновок тут такий самий, як і всі роки до цього. Це смартфон з топовими фішками, які не зустрічаються в конкурентів. AMOLED 120 Гц, оптична стабілізація, пиловологозахист та і камери, в принципі, тут одні з найкращих, якщо взагалі не найкращі за ці гроші. З мінусів процесор. Ні, він непоганий, просто його графічний чіп, він двічі слабший за конкурентів. Що стосується лагів інтерфейсу, я думаю, тут проблем не буде, Samsung їх пофіксять, як це ми бачили в нових моделях постійно. Це не біда. А якщо ви зупиняєте свій вибір на телефоні лише через те, що хочете пограти в якісь важкі ігри, то, скоріш за все, тут проходимо мимо. Для всіх інших це залишається класний вибір. Тим паче, оновлення системи він буде підтримувати ще 4 роки. І окрім цього, ви отримуєте класну оболонку, яка на голову вища за всіх інших. Ну, ось такі думки. Що думаєте ви? Ну, ви знаєте, що робити.